На центральному кладовищі у Чернівцях прощаються із солдатом 107-ї бригади ТрО Анатолієм Репчуком. Він помер у російському полоні торік у грудні.
В полон він попав живий, 300-й, але живий. Всі були 6 чоловік, які тримали позицію, всі були контужені, всі були поранені, були щільні інтенсивні бої. І ми практично зв'язку не мали один з одним, хоча були неподалік.
Він бойовий шлях розпочав ще у 2014 році. У нього був позивний танкіст. Чому танкіст? Він був заряджаючим танку. Він воював півтора року у 2014 році. До нашої роти він долучився у 22-му році. Це і був район Нью-Йорка, і Макіївка, і Богданівка, Бахмут. Людина героїчна, людина безвідмовна, людина, ну, справжній патріот своєї держави.
Ще один побратим із позивним «Ганс» був разом із Анатолієм на позиції поблизу Часового Яру. Розповідає, обоє з Чернівецької області, але познайомилися на фронті. Під час завдань прикривали один одного.
Тоді я вже був на другій позиції, а вони перейшли трошки ближче до москалів. І цього я точно не знаю як. Я знаю, що їх шістьох взяли в полон. Я один раз бачив відео на пабліках цих москальських в Телеграмі. Бачив його і ще одного мого побратима. Сміливий, спокійний. О, от що мені подобалося, що танчик був таким, я не знаю, там бувають такі кіпішні якісь там, чи що. А він от спокійний. От.
Він прийшов добровольцем до нас, ніколи не підводив. Всі накази, як і мої, так і старшого командира, виконував бездоганно. Він попав був в полон, дійсно, що там 6 чоловік попало, це під Богданівкою був щільний обстріл. Забрати і допомогти чимось тільки могли. Артилерія і більш важка техніка, але туди доїхати було дуже тяжко. Ми знаємо, що він був в полоні, він був живий, а як він помер і за чого він помер, ніхто нічого не каже.
За словами тітки Анатолія Олени, родина втратила з ним зв'язок 2 роки тому. Увесь цей час намагалися дізнатися, де він.
Нічого не можу знати, бо не було ніякої інформації. Ми не знаємо, з яких обставин. З полону вийшла людина, яка сповістила, що він знаходиться в полоні Свердловськ 38, бо ця людина звідти вийшла, і вони були разом в полоні.
Анатолій зник безвісти 16 грудня 2023 року поблизу Богданівки на Донеччині, повідомили у прес-службі 107-ї бригади. Навесні цього року з Російської Федерації передали тіла українських військовослужбовців, а у грудні ДНК-експертиза підтвердила, що одне з тіл Анатолія.
Разом з тілом передали сповіщення з РФ про смерть військовослужбовця 17 грудня 2024 року. Помер військовослужбовець нібито від серцево-судинної недостатності в російському місті Бєлорєцьк, де його утримували у слідчому ізоляторі.
24 грудня на центральному кладовищі у Чернівцях попрощалися із військовим Дмитром Лебедєвим. Сержант загинув під час бойового завдання на Сумщині, повідомили на сайті міськради. Марія Антоняк, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини, Чернівці.